Здравствуйте, любі мої діточки! Сьогодні до мене прийшли Михайлик з Машею, Білочка і Зайчик. Ми тут сидимо і трошки сумуємо. Чому? Тому що за вікном пізня осінь, дерева майже без листя, холодно, сиро. Маша сьогодні кричала: не люблю я цю пору року, не подобається мені вона. А зайчик їй говорить: осінь буває різною. Да, дітки, осінь буває різною. Давайте ми з вами згадаємо, якою вона буває. Ви пам'ятаєте, діти, осінь продовжується три місяці. Вересень, жовтень, листопад. Місяці самі розказують про осінь. Це перший осінній місяць вересень. Он так називається, тому що у цьому місяці квітне рослина вереск. Цей місяць ще багато зелені має, і листя, і травка, багато плодів, звірям хватає е, достатньо їжі. Комах багато, ще багато птахів. У цьому місяці сонце ще високо підіймається, не так високо, як влітку, але що багато дає тепла. І день у цьому місяці довше за ніч. Але наприкінці місяця деякі перелітні птахи вже збираються відлітати, готуються. Другий місяць – жовтень. Він, його назва підказує нам, що багато жовтого кольору у цьому місяці. Він барвистий, листя яскраві, жовті, жовто-гарячі, червоні. Багато працюють у цьому місяці звірі. Вони, деякі з них готують собі запаси їжі на зиму, а деякі утеплюють своє житло. Комахи шукають собі затишне містечко, щоб заснути до весни. У цьому місяці більшість перелітніх птахів відлітає в теплі краї. Звірі міняють шубку на теплу, густу, яка буде захищати їх у взимку. Сонце у цьому місяці опускається ще нижче, менше тепла, небо буває хмарне, починають йти дощі. День у цьому місяці вже трошки менше ночі.
Третій місяць листопад. Його назва нам говорить, що листя усе облітають, трава жовкне. У цьому місяці ми не побачимо комах. Звірі наприкінці місяця деякі лягають спати до весни. Відлітають останні перелітні птахи. Небо у цьому місяці сіре, темне, часто йдуть дощі. Тепла уже мало, тому що сонце опускається ще нижче, і день значно коротше, ніж ніч. Але ми з вами сумувати не будемо. Знайдемо собі заняття. У мене є картинки, ми їх розкладемо кожному місяцю осінньому. Ось, наприклад, у мене є птахи. Це лебідь. Лебідь відлітає останнім, і ми його покладемо до листопада. Це шпак. Він відлітає в жовтні, і ми в жовтню покладемо. А це ластівка. Ми її побачимо тільки у вересні. Є у мене звіри. Ось така картинка. Що роблять? Вони запаси роблять на зиму. Це вони роблять більш за всього у жовтні. Навколо все барвисто, золота осінь. Це тварини ведмідь і їжачок. Ми покладемо їх до листопада, тому що вони у цьому місяці лягають спати до весни. Є у мене дерева. Ось такі барвисті. Золота осінь. Ми його до жовтня покладемо. А це дерево ще зелене. І ми його покладемо до вересня, тому що у цьому місяці такі дерева зелені. А ці дерева, вони майже голі, листя на землі. Це до листопада. Є у мене плоди дерев. Ось це гру... груша. Вона достигає зрілості у вересні. А це гриб. Грибов багато у жовтні.
А це калина. Калина стає червоною у жовтні і листопаді. Ми її покладемо листопаду. Так, ще у мене є ось тут комахи. Це у нас муха і сонечко. Їх ще можна побачити у жовтні. Вони шукають затишне містечко. А метелики більш за всього у вересні. Ще у мене є квіти. Квітів багато у вересні. Вони зас... Але троянду ми побачимо і у вересні, і у жовтні, і у нашій місцевості навіть в листопаді. Ще осталась у мене одна картинка. Це парасолька. Її ми покладемо листопаду, тому що у цьому місяці більш за всього дощів. Картинки ми всі розклали. Я думаю, треба відпочити. На все добре вам, малята. До наступної зустрічі!